Буду давати наказ і відкриваємо вогонь без попередження. То було ще АТО, до цього треба було попереджувати, а там вже не потрібно мені було. В наш підрозділ не йдуть люди з навчальних центрів. До мене йдуть люди тільки по нашому рекрутингу та бажаючі. Ну, у мене клуб по інтересах, я не заганяю під це палкою. Мені треба, щоб він був нормальною людиною. Я навчу любого. Любу нормальну людину можна навчити, любу. Хто сказав, що так неправильно? Хто сказав, що так неправильно? Я кажу правильно. У мене зараз військовослужбовців набагато більше, ніж ліжкомісць. Якщо хтось завтра думає, що завтра ми вийдемо 5 командирів підрозділів і відіб'ємо всі наші території, перестаньте, йдіть краще на концерт в Крим. Ми всі умрем, но не в этом бою. Я не йду ні в політику, нікуди, мені це не цікаво. Що у нас iPhone 18 появився, у них тільки 16? Ні, у нас все одинаково. З одного Китая все береться, з одного. Якщо я в це вписався, звісно, я в це вірю. Я в це искренне вірю, пі***ць. Ми можемо вистояти, ми можемо нанести противнику такі втрати, що він просто запомнить день і буде жаліти все життя, що він на нас напав. Ми це можемо, це в наших силах.